Мара – богиня смерті та зими у слов'янській міфології. Її бояться, але водночас шанують. Чому? Давайте дізнаємось. Мара символізує завершення, перехід і очищення. Для слов'ян вона є не лише уособленням смерті, а й тією, хто приносить новий початок. Її час – зима, коли природа засинає, щоб навесні відродитися. Мара випробовує тих, хто шукає просвітлення. Але боротьба з Марою – це не війна, а прийняття та усвідомлення. Вона навчає силі, яку ми відкриваємо в собі, коли долаємо власні слабкості. Мара вчить нас приймати зміни. У житті завжди є цикли. Старе має завершитися, щоб звільнити місце для нового. Цікаво дізнатися більше про слов'янських богів і їхню мудрість? Підписуйтесь і пишіть у коментарях, що ви знаєте про Мару.